Тим часом у виданні «Вашингтон Пост» припустили, Путін направив до США Дмитрієва, ймовірно, щоб заспокоїти адміністрацію Трампа, який, нагадаю, останнім часом був невдоволений заявами, що лунали з боку Кремля. І тепер російський диктатор вирішив наголосити на можливості не тільки мирного врегулювання, а й великих фінансових угод, адже Москва традиційно використовує бізнес-канали для налагодження контактів із Заходом. Цим і зумовлений вибір переговорника, адже Дмитрієв – колишній інвестиційний банкір із стенфордською освітою, і він би міг натиснути на ділові якості Трампа або знайти до них підхід.
Або ні.
Або ні. Ну от що з цього приводу думає політичний експерт, кандидат юридичних наук, юрист-міжнародник Андрій Смолій. Розпитаємо безпосередньо в нього. Щирі вітання, добрий вечір, пане Андрію.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір всім глядачам телеканалу «Київ».
Отже, яка мета візиту Дмитрієва до Сполучених Штатів Америки? Заспокоювати, задобрювати обіцянками миру, доступом до корисних копалин. Про що тут взагалі йдеться? І, мабуть, це ж не випадково відбувається такий візит на тлі того, коли Дональд Трамп так потихеньку починає висловлювати свою невдоволеність і відсутністю прогресу в перемовному треку між Україною і Російською Федерацією, що він робив на цьому тижні раніше. І так само говорив про те, що він роздратований діями Путіна.
А для того, щоб зрозуміти, чому, власне, Дмитрієв приїхав до Сполучених Штатів Америки, треба ретроспективно повернутися, власне, мабуть, десь на місяць часу, можливо, на півтора. На що розраховувала Росія умовно в кінці січня, на початку лютого, можливо, до кінця лютого? На тому, що вони зможуть переконати адміністрацію Трампа, зважаючи на відповідну позицію нової влади у Сполучених Штатах Америки, щоб, власне, розподілити ось ці сфери впливу і, по суті, ну, будемо казати прямо, злити Україну. Злити, тобто домогтися капітуляції нашої країни. І от проходить, умовно кажучи, лютий, проходить березень, сьогодні в нас уже 3 квітня, і ми насправді бачимо, що Росія не змогла домогтися того, щоб все ж таки Україна чи то пішла на якісь неприпустимі для нас поступки, чи то, власне, для того, що Сполучені Штати Америки, ну, будемо казати, повністю змінили свою позицію стосовно України. Тобто так, є певні зміни стосовно, доктринальні зміни, такі засадничі стосовно загалом міжнародної політики. Я маю на увазі в новій адміністрації Сполучених Штатів Америки. Але тих речей, які хотіла Росія, на даний момент Путін домогтися не зміг. Так само давайте будемо відверті, що не зміг домогтися і того, що хоче, і сам президент Сполучених Штатів Америки Трамп. Трамп думав, що він подзвонить Путіну, подзвонить Зеленському, що всі дійдуть до якогось там умовного компромісу, і війна буде заморожена.
Тобто, як ми бачимо, що ні в Путіна, ні в Трампа нічого не вийшло. І дійсно, ви абсолютно правильно говорите про те, що, зважаючи на це, Трамп почав певну таку поступову трансформацію своїх позицій. По-перше, дивіться, він майже не говорить про фактично Росію і Україну, про війну. Він говорить дуже обережно, дуже скупо, дуже мало. На відміну від того, що ми чули там в січні, лютому і навіть у березні, коли Трамп говорив про війну в Україні практично 24/7 і говорив про те, що він от-от її завершить. Він вже цього не говорить.
Ну, бо нема чим хизуватися, пане Андрію, все просто.
По-друге, дивіться, ми бачимо, що Трамп уже поступово починає говорити, що він незадоволений обома сторонами. І отут ми підходимо до вашого питання про Кирила Дмитрієва. Чому він приїхав до Росії, до, перепрошую, Сполучених Штатів Америки? Тому що він фактично намагається послати ось таку думку Путіна про те, що давайте ми будемо домовлятися на основі певних економічних вигод. Тобто Путін хоче сьогодні запропонувати Трампу, його людям, його оточенню, власне, якісь певні економічні вигоди. Наприклад, ті ж самі рідкісноземельні ресурси, корисні копалини. От ми в Україні говоримо про угоду про корисні копалини. Сьогодні Путін хоче запропонувати Сполученим Штатам Америки щось схоже. І тому, звичайно, що Дмитрієв їде і намагається, умовно кажучи, купити Трампа, купити адміністрацію Білого дому, щоб вони переключили свою увагу з питання завершення війни на питання економічні. Це ж, до речі, не вперше Путін робить. Просто ми повинні зрозуміти одне.
А чи спрацьовує це?
Путін станом на сьогодні не хоче завершувати війну.
Пане Андрію, я просто хочу одразу поточнити, перепрошую, що перебиваю, а чи спрацьовує така тактика Путіна? Ну, тому що Стів Віткофф уже неодноразово говорив про те, що з Російською Федерацією, у Сполучених Штатів Америки дуже ось такі ретельні точки дотику, які стосуються економіки. Там і Арктика, і використання спільних морських шляхів, і постачання скрапленого газу до Європи, я дивлюся, він говорив, і навіть спільне виробництво в галузі штучного інтелекту. Це все те, що говорив Стів Віткофф, який, власне, і зустрічався з паном Дмитрієвим.
Ну, насправді, тимчасово вони можуть дійсно відволікти увагу Трампа і Сполучених Штатів Америки, власне, такими перемовинами. Це є їхнім завданням. Тобто те, що я говорив, Путін не збирається припиняти війну, Путін не збирається йти на жодне перемир'я. І Путіна сьогодні завдання номер один – відтягнути максимально позицію Сполучених Штатів Америки від питання війни.
Тобто Путін хоче заговорити сьогодні Трампа і його оточення. І я думаю, що частина оточення Трампа дійсно готові слухати оці брехні Путіна і готові, можливо, як от пан Віткофф, наприклад, який, по суті, завжди був бізнес-партнером відомим Трампа, він готовий на такі речі йти. Питання просто в тому, що на таке не готова йти більшість і навіть меншість у Сенаті та Палаті представників. І питання в тому, що у США є певні все ж таки важелі стримування до таких позицій. Але так, я думаю, що певні кола в адміністрації Трампа готові були б до певних економічних зв'язків з Росією, і в частині, в тому числі і розробки так званих корисних копалин. Питання лише в тому, що це насправді ніяким чином не завершить війну і не реалізує той сценарій Трампа, який він малював там про 24 години, 48 годин, а потім 100 днів. Цього, на жаль, не буде. І це повинен зрозуміти і Трамп, і його оточення, і Україна повинна зрозуміти, що, ну, я думаю, що Україна якраз найбільше з цього розуміє, і наше суспільство розуміє, що ніякого завершення війни, на жаль, не буде, тому що ключ завершення війни лежить не в Вашингтоні, і не в Києві, не в Брюсселі, він лежить у Москві. І Москва сьогодні не хоче завершувати війну. Москва сьогодні вважає, що через 3, 5, 6, 10 місяців вони все ж таки протиснуть оті вимоги, які в них сьогодні є. А це, як мінімум, давайте нагадаємо, окупація фактично 5 регіонів нашої країни повністю, не вступ України в НАТО фактично записаний конституційно, і решта всього, що ми вже з вами чули. Це так звана денацифікація, там,
Скорочення Збройних сил України.
і так далі, і тому подібне. Так.
Так. Але ж тут буквально свіжа заява Дональда Трампа. Він учора виходить до преси і каже про те, що побачив прогрес у переговорах і завершення війни між Україною та Російською Федерацією. І дуже дивно, що він його побачив якраз таки після того, коли Дмитрієв злітав до Сполучених Штатів Америки. Ну, навряд чи це випадково.
Ну, дивіться, Трамп же ж це говорить практично кожного тижня. Йому ж треба щось говорити. Трамп просто себе завів в таку пастку, коли він вважав, що за декілька тижнів, ну, принаймні там, я думаю, що він сам не вірив в ці 24 години, але про те, що він за декілька тижнів завершить війну. Він вірив, що він поговорить з Путіним, поговорить із Зеленським, війна буде завершена. Але ми бачимо прекрасно, що Путін і рашисти водять Трампа і його оточення за носа, намагаються практично кожного дня розказувати про там, чи про прогрес, чи якісь пропозиції, чи давайте ми там ще поговоримо. І Трамп, отримавши таку пастку де-факто, він станом на сьогодні з неї не може вийти.
Йому тоді в такому випадку доведеться визнати, що ні, не вийшло, ні, війна триватиме далі, ні, треба озброювати Україну. Або взагалі відмовлятися від питання фінансування України, як кажуть, іти геть з української війни, що теж, в принципі, може бути. Давайте не забувати, що
Він може собі це дозволити, але як він тоді виглядатиме на світовій арені в очах тих же геостратегічних гравців Китаю і Ірану? Не слабким?
звичайно слабким. В принципі, те, що він вже говорив з Путіним, вів з ним діалог і намагався, умовно кажучи, умиротворити Путіна, це вже його, по суті, показало як слабкого. Я не знаю, чи слабкий він чи ні. Це, я думаю, американцям вирішувати. Але питання в тому, що сьогодні Трамп з точки зору оцього умиротворення головного терориста світу Путіна дійсно показав себе слабким. Найгірше те, що він легітимізував Путіна і показав, що Путін може бути цілком рукопожатним для лідерів світу, що з ним можна розмовляти, що з ним можна про щось домовлятися. І, звичайно, що Путін осмілів. Путін вважає, що він зможе таким чином вибити для себе більше поступок з боку США та України. Путін, зважаючи на цю слабкість, буде ще більше ескалувати ситуацію на сході та півдні нашої країни. Він, в принципі, це робить. І ми побачили, що як тільки Трамп почав говорити з Путіним і почав його умиротворювати, кількість штурмів на сході зросла, кількість обстрілів безпілотними літальними апаратами типу «Шахед» протягом лютого і більшості березня зросла. Тобто Путін розуміє тільки силу. І Трамп має це зрозуміти. Або не зрозуміти, і, по суті, ще раз кажу, тоді в такому випадку визнати, що він збрехав, що він не може вирішити питання української війни, і що йому доведеться міняти абсолютно свою точку зору на ті процеси, які відбуваються. Він вже це, я думаю, частково розуміє. Але він, звичайно, що він не може просто так взяти і розвернути свою позицію.
Але тут якраз таки Путін...
Він вже в цій пастці.
Але ж питання в тому, як Путін зараз грає Трампа. Є така дуже цікава думка від Ігора Ейдмана. Він говорить про те, що Путін зараз із Трампом грається в доброго і злого поліцейського. От якраз Дмитрієв виконує роль доброго поліцейського, коли летить і пропонує там і мільйони, мільярди, економічне співробітництво, співпрацю, там золоті гори. Ну, таке ж відбувалося вже неодноразово. Ну, а потім до Джиди приїжджають оці ФСБшники Бєсєда і Карасін, які по букві відстоюють все те, що хоче Путін, і про що ви вже сказали, 5 українських регіонів і ще там низку вимог. Ось це може спрацювати із Трампом? Наскільки довго? Буквально хвилинка у нас, пане Андрію.
Я думаю, що питання там доброго поліцейського з Путіним точно не спрацює. Це лише, як кажуть, роз'ятрює його апетит.
З Трампом.
Так?
Питання злого поліцейського, я думаю, що також не спрацює. Єдине, що може спрацювати, це планомірна подальша підтримка України. І планомірні подальші драконівські, жорсткі санкції проти Росії, і вимотування подальше Росії. Я думаю, це єдине, що може спрацювати. Ну, на жаль, ми повинні констатувати, що війну неможливо закінчити просто зараз без капітуляції України. От хто вважає, що можна взяти і завершити війну там на Великдень, чи завтра, чи через місяць, це, по суті, буде означати йти на поступки Росії, ті, які вона вимагає. Сьогодні Росія, я хочу нагадати, не відмовилась від жодної своєї поступки, від жодної вимоги. Жодної. А ми, зрозуміло, що не йдемо на поступки, тому що це буде катастрофа, це буде, по суті, капітуляція і знищення української державності. Тому наше завдання, я наостанок скажу, доводити сьогодні Європі і Сполученим Штатам Америки, що потрібно надалі підтримувати Україну, потрібно надалі тиснути на Росію, збільшувати тиск на Росію і де-факто розуміти, що будь-яке повернення держави-окупанта на міжнародну арену лише збільшить апетит окупанта і буде погано вже не лише Україні, буде погано всім, буде і Сполученим Штатам Америки, Європі, і всьому світу, тому що умиротворений терорист – це найгірший терорист, який може бути.
Дякую вам, пане Андрію, за тверезий погляд, за змістовні роз'яснення.
Дякую.
Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук, юрист-міжнародник, був із нами на зв'язку.